Господи, Адонай, Ісус, Єшуа Христе, Мешія, я вірю, що Ти, Єшуа, Син Божий, єдиний шлях до Бога Отця, до сущого. Я вірю, що Ти, Єшуа, помер на хресті за мої гріхи і воскрес із мертвих. Я вірю, що на хресті Ти, Єшуа, взяв на себе гріх, забравши мою гріховність, щоб я став праведним Твоєю, Єшуа, праведністю. Ти, Єшуа, прийняв на себе усе прокляття, яке мало прийти на мене, щоб я отримав благословення. І тепер, Господи, Адонай, я приходжу до Тебе, Єшуа, щоб прийняти звільнення від будь-якого прокляття. Я каюсь у кожному гріху, котрий приніс це прокляття, як у скоєному особисто мною, так і моїми предками. Я приймаю Твоє, Єшуа, прощення. Я виступаю проти диявола, всього його тиску та всього того, що він хоче зробити проти мене. В ім'я Ісуса Єшуа я протистою йому. Я відмовляюся підкорятись йому. В ім'я Ісуса Єшуа я зараз звільняюся від будь-якого прокляття в моєму житті. На підставі того, що Ісус Єшуа зробив для мене на хресті, в ім'я Його Єшуа я звільняюсь і приймаю це звільнення з вірою і з подякою та хвалою. Господи, Адонай, я дякую Тобі, Єшуа, я славлю Тебе, Єшуа. Вірю, що Ти, Єшуа, вірний. Я вірю, що Ти, Єшуа, робиш те, про що я попросив Тебе, Єшуа. Я присвячую моє життя Тобі, Єшуа, щоб від цього моменту і надалі на Твоє, Єшуа, благословення мало спочивати на мені. Дякую Тобі, Єшуа, Господи Адонаї, Ісусе Єшуа, спасибі Тобі. Сатано, я виконав умову, тобі більше нема за що зачепитись. Забирайся з, з мого шляху, бо йде Божа дитина, геть з моєї дороги. Я дитя Боже, це прокляття не належить мені. Кров'ю Ісуса Єшуа я був викуплений з рук диявола. Я не помру, але буду жити, щоб розповідати про Господні діла. Шма Ісраел Адонай Елохейну Адонай Ехад. Почуй, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь один. Барух Шем Квод Мальхуто Леолам Вает. Благословенно славне ім'я Царства Його на віки вічні. Веахавта ет Адонай Елохеха. Люби Господа Бога твого. Бехоль левавха увехоль, всім серцем твоїм. Навшеха увехоль меодеха. І всією душею твоєю. Вехаю хадварім хаелем. І всіми силами твоїми. Ашер анохі мецавеха хайом аль левавеха. Вешинантам леванеха ведібарта бам. Да будуть в серці твоїм слова ці. Амінь.